Ви знаєте, під час кризи українки стали активніше шукати собі чоловіків саме за кордоном. Заради чого наші дівчата залишають батьківщину, повністю змінюють життя і навіть віру. Про це ми зараз поговоримо з нашою гостею. Зустрічайте Наталія Коваль, директор шлюбної агенції. Наталю, вітаємо вас в нашій студії вас. І відразу запитання, чи ви заміжня?
Так, звичайно.
А ваш чоловік іноземець?
Ні, мій улюблений, коханий чоловік, сьогодні іменинник, я його вітаю, і він українець, і я вже заміжня 16 років, у нас є двоє дітей.
О, ну ми приєднемось. Так, значить, ви заміжня, але допомагаєте за українця, але допомагаєте українкам знайти щастя з іноземцями.
Це українець. Так.
Чому?
Тому що це моя місія, тому що це моє покликання, тому що я отримую величезне задоволення, коли я знайомлю нашу прекрасну дівчину з прекрасним чоловіком з будь-якої країни світу, і я бачу, як в них одне з одним світяться очі, коли в них створюється потім інтерес одне до одного, коли вони потім приходять до мене через пару побачень і кажуть: ой, ми так раді, що ми знайшли одне одного.
Давайте просто зараз подивимось, ось ви говорите зараз про красиві приклади, от давайте зараз на них і подивимося.
Крістоф Лакарен – маркіз та мільйонер. У 35 він продав успішний бізнес у Франції та переїхав працювати до Львова парфумером. А потім на концерті зустрів одеську піаністку Мар'яну.
Серый сюртук, шейный платок красный, то есть он выделялся, конечно, на общем фоне.
Мар'яна виходила заміж за багатого аристократа, і деякий час вони вели світський спосіб життя. А потім француз вирішив займатися виноробством, купив виноградники під Білгород-Дністровським і перевіз усю родину ось сюди.
Первые где-то 3 зимы, <laughs> скажем, было очень сложно привыкать.
Как декабрист, Марьяна, как жена декабрист.
Мар'яна стала маркізою і селянкою одночасно, навчилася готувати французький паштет та сервірувати стіл згідно етикету.
Жена, жена, шампань.
Подружжя має двох доньок – Марію та Софію. Спілкуються між собою російською та англійською із домішками французької. До аристократично-провінційного життя звикли і наслідують філософію голови родини.
Нужно жить нормально.
А Катерину з чоловіком познайомила подруга. І вже через 4 роки вона з Херсона переїхала у Стамбул до Сердара.
Ну, поначалу, конечно, было сложно понять, тут все по-другому, культура, вера другая, менталитет.
На весільній фотографії Катя у відкритій сукні, а її свекруха у хіджабі. Дівчина пояснює, її із іншим віросповіданням у турецькій родині прийняли як рідну.
Мама не против была.
Его родители тоже хорошо приняли. Мы здесь ходим в украинскую церковь. И муж не ходит. Он не сильно верующий.
Вже тут Катя вивчила мову, полюбила турецький міцний чай і привчила чоловіка до основної української страви.
Украина yemek ne biliyorsun.
Борщ çorbası çok
Борщ. <laughs> Борщ любит.
Син Каті Даніель у Стамбулі ходить до міжнародного ліцею імені Шевченка і турецьку вчить як іноземну.
Тут как бы дорого образование все. Есть, конечно, государственные школы, садики, но школы по 60-50 детей в классе.
Продукти та помешкання у Стамбулі теж не дешеві. За оренду трикімнатної квартири родина платить $400, але й заробити тут можна більше, ніж у рідному Херсоні.
Говорит, здесь можно $2000 заработать.
До Херсона родина приїжджає щоліта, але цього року традицію доведеться порушити. Катя чекає на другу дитину і народжувати хоче тут, у вже рідному для неї Стамбулі.
Дійсно гарні історії. І
Дуже дякую вам за позитивний імідж.
от скажіть, будь ласка, ну ми про це поговоримо, тому що тут є люди, які не довіряють шлюбним агентствам.
Дуже дякую.
Так от, коли дівчата починають шукати собі чоловіка, іноземця, на що треба перш за все звертати увагу, щоб не помилитися?
Перш за все, звертати увагу на особисті якості людини. І коли ти сидиш поряд з ним, чи ти довіряєш йому, що він говорить, чи тобі приємно це чути, А, і чи це має якийсь певний сенс, Б. Далі, цей чоловік має побудувати стосунки з тобою, не стрибати на тебе як на сексуальний об'єкт, а будувати з тобою стосунки справжні, розповідати про свою...
Ви так сказали, я аж злякався трохи.
<laughs> Ну так, здоровий глузд. Ось що я хочу, про що я зараз говорю, про здоровий глузд.
Але ж жінки наші шукають щастя за кордоном, тому що, ну будемо, ну, чесними, тому що там більше грошей, тому що вони думають, що всі іноземці більш заможні.
Так, ми думаємо, що іноземці найбільш заможні, але я вам скажу справжню причину, чому ми шукаємо чоловіка, чи вони шукають дружин в Україні.
Чому?
Тому що зараз сімейні цінності ідуть мають дуже велику трансформацію у всьому світі. Сама ідея родини, ідея сім'ї трансформується настільки, що зараз українки мають свої класичні, такі консервативні погляди на родину, і невелика кількість чоловіків у всьому світі також бажає жити консервативною сім'єю. Консервативною я маю на увазі, коли чоловік приносить додому гроші, жінка займається побутом, дітьми, а також натхненням свого чоловіка. Він має кращу більше позицію щодо роботи, ніж вона, але вона його підтримує, і вони якось балансують у цьому світі. Тобто це традиційна модель родини, і українки її найкраще здатні підтримувати, ніж жінки в інших країнах, тому що жінки дуже сильно зацікавлені в роботі в західних країнах, а в Україні жіночні і сімейні.
Тобто наші жінки просто більш жіночні, якщо так можна сказати. А от скажіть, будь ласка, з яких країн чоловіки більш за все зацікавлені у шлюбі з українками? З яких країн?
Ну, це країни, де люди білого кольору, як ми, І це Канада, Америка, уся Європа. Зараз в Україні знаходиться чоловік з Нової Зеландії.
Приїхав з Нової Зеландії.
З Нової Зеландії.
Це ж за Австралію, це 14 годин летіти.
Так, так.
Приїхав шукати жінку.
Приїхав і знайшов.
А пам'ятаєте цю історію про те, як на одному радіо, на одній радіостанції, здається, новозеландській, розігрували українську дружину? Пам'ятаєте історію?
Ой, мені прикро, що ми були, ну, свого роду як товар, але вони ж не розігрували дружину, вони розігрували можливість поїхати і з кимось зустрітися.
А як це пояснити?
Треба на це так, я думаю, дивитися.
А скажіть, будь ласка, саме зараз час Ромаксимута запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». А скажіть, будь ласка, щасливий шлюб з іноземцями – це одна сторона казки, є ж інша сторона.
Є.
І це не секрет, що є сотні агентств, які спеціалізуються на організації, ну як би так назвати їх, весільних турів до України. За підрахунками поважного британського видання Daily Mail, від 2 до 5 тисяч доларів треба викласти іноземцям для того, щоб знайти гарну, слухняну, люблячу українську дружину. Спеціальні агентства влаштовують навіть масові побачення для своїх клієнтів, і вибір для молодих чоловіків насправді вражає. Тобто приїздять же чоловіки не молоді, щоб шукати собі молодичку українку.
Я знаю, про що ви говорите. Я бачила.
Зачекайте, і кожна п'ята українка не проти покинути батьківщину для того, щоб поїхати заради свого світлого майбутнього кудись в ту ж саму Нову Зеландію, або Канаду, або Чехію.
Так не тому, що життя там краще. Насправді життя там набагато складніше, набагато більше різних проблем зустрічають наші дівчата, коли вони переїздять з України, де їм все відомо, навіть піти до лікаря, навіть подзвонити, що в тебе труба лопла, вона знає куди. А якщо вона сидить в Америці, наприклад, моя подруга, вона не заміжня за американцем, але вона там працює, і вона каже, зараз я навіть не знаю, куди звернутися, якщо мені потрібно там якесь питання просто побутове вирішити.
От я хотів спитати, ваше агентство, воно влаштовує такі весільні тури?
Ні, ми не влаштовуємо весільних турів. І я знаю, про що ви говорите. Я бачила цю велику, Боже, це жах, це сором бачити той рев'ю, про яке ви говорите. Тому що те, що вони показують, відбувалося, ну, років десь 10 тому. Ці весільні тури, зараз воно зовсім звелося на нівець.
Все серйозно.
І все, ну, я не можу сказати, що все серйозно, але ті, хто справді приїздять сюди знайти дружину, вони приходять не на весільні тури, а вони шукають індивідуально.
Тобто вони приїздять не за сексом, вони приїздять за коханням.
Або, я не буду кривити душою, секс-туристів повний Київ.
А ми зараз про інше. У нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, як вас звати і ваше запитання?
Доброе утро.
Ваше запитання, будь ласка.
Мне 58 лет. В 47 лет мы развелись с мужем.
Угу.
Он полюбил другую женщину. И я сначала всех отвергала, а теперь поняла, что, в общем-то, мне нужен мужчина. У меня все есть, и квартира, и машина, и дача. <clears throat> И мне не нужно материальное благосостояние, мне нужен человек.
Це
Могу ли я обратиться к вам, чтобы вы мне помогли, потому что мне уже возраст довольно-таки <laughs> такой, знаете, 58 лет.
А скажіть, ви хочете заміж за іноземця чи за українця?
Да, я бы вышла бы замуж за иностранца.
От скажіть, будь ласка, ось наша героїня, 54 роки, хоче щастя жіночого.
Вона має повне право це щастя отримати, але жінці потрібно вивчити іноземну мову, як мінімум англійську, її потрібно оволодіти інтернетом, її потрібно прийти в ту агенцію, якій вона буде довіряти, отримати консультацію про те, як вона може досягти своєї мети. Це є ціла покроковий план, як вона може досягти того, чого вона бажає.
Угу. А я думаю, що через нашу сторінку у Фейсбуці ми зв'яжемо для того, щоб ви могли поспілкуватися.
Але, на жаль, чим старша жінка, тим складніше.
А от питають нас тут <laughs> за кадром, чи жінки іноземні закордонні шукають чоловіків українців?
Ви знаєте, не шукають за допомогою поки що моєї агенції, але поки що.
<laughs> Буває таке?
Але я знаю масу пар, де українець одружений з іноземкою. Я сама допомагала одному з таких чоловіків одружитися з грекинею. Дуже чудова пара.
Так, що пишуть на Фейсбуці? Середушка пише: заміж треба виходити за українців, потім у іноземців ні дітей, ні прав не добитися. Ирина пишет: я замужем за иностранцем, все-таки разная культура играет большую роль. Евеліна написала: повинна була виходити заміж за канадця, готувала всі потрібні документи, замовили меню в ресторані, та серцю не прикажеш, судилося виникнути відносинам з українцем. Тепер у нас бажана і любляча дитина. Питання, чи вважається зрадою по відношенню до канадця, який <laughs> дуже сильно любив мене? Ну, я думаю, що так. <laughs> Мені здається, ну, бачите, наші жінки і канадця кинули, якщо потрібно.
Я думаю, що... Ну, сама суть не в тому, чи це іноземець, чи це українець.
Давай так, останнє.
Сама суть в стосунках.
Остання думка. Чи варто від вас, скажіть, будь ласка, ви як експерт, чи варто українкам виходити заміж за іноземця?
Звичайно, варто, але варто будувати з ними стосунки, варто в них закохуватися, варто на них дивитися з великою долею здорового глузду.
І відверто, які є ризики в цьому?
Ризики не прижитися Україні, в якій він живе, ризики розлучитися і не вирішити питання з дітьми. Це найскладніше питання, коли пара розлучиться з різних причин, а потім страждають діти. Ризики, ну я більше зараз вам і не згадаю ризики.
Тобто ви все-таки стверджуєте, що плюсів все-таки більше.
Плюсів набагато більше. Це те, я бачу, що кожен день я бачу ці плюси, коли мені зараз літо, телефонують ті пари, які вже одружені, вони приїздять до мене в гості, і я бачу ці плюси і всім раджу.
Дякуємо, Наталя. Наталя, ми вам дякуємо, бажаємо щастя вашій родині. І, звичайно ж, бажаємо щастя всім українським родинам і всім українським жінкам, які хочуть знайти своє жіноче щастя.
Дякую.
Я думаю, що шукайте і знайдете.
Шукайте, знайдете.
Далі переходимо до серйозного новини ТСН в студії Марічка Падалко.
Шукайте і знайдете.